Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день Стрітення Володимирської ікони Пресвятої Богородиці та день пам'яті святих мучеників Адріана та Наталії, на Божественній літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава дванадцята, вірші з десятого по дев'ятнадцятий. Темже благоволю в немощах, в досаждениих, в бедах, во изгнаниих, в теснотах по Христе, егда бо немощствую, тогда силен есмь. Бых несмыслен хваляся, вы мя понудисте. Аз бо должен бех от вас хвалим бывати, ничимже бо лишихся первейших апостол, аще и ничтоже есмь. Знамения бо апостолова содеяшася в вас во всяком терпении, в знамениих и чудесех и силах. Что бо есть, егоже лишистеся паче прочих церквей, аще точию, яко аз сам не стужих вам? Дадите ми неправду сию. Се третие готов есмь приити к вам, и не стужу вам, не ищу бо ваших, но вас. Не должно бо суть чада родителем снискати имение, но родители чадом. Аз же в сладость иждиву и иждивен буду по душах ваших, аще и излишше вас любя, меньше любим есмь. Буди же аз не отягчих вас, но коварен сый, лестию вас приях. Еда коим от посланных к вам лихоимствовах вас, умолих Тита и с ним послах брата, еда лихоимствова чим вас Тит, не тем же ли духом ходихом, не теми же ли стопами? Паки ли мне те, яко ответ вам творим? Пред Богом о Христе глаголем, вся же, возлюбленнии, о вашем создании и утверждении. Тому я милуюся в немочах, у погорді, у нестатках, переслідуваннях та скорботах Христа ради, бо коли я немічний, тоді я міцний.
Я, хвалившися, видався безумним, та ви мене примусили до того. Ви бо повинні були мене хвалити, тому що я нічим не гірший від тих архиапостолів, хоч я і ніщо. Ознаки апостола виявилися між вами в усякому терпінні, в знаках, чудах та силах. Чим бо ви були менші від інших церков? Хіба тим, що я не був для вас тягарем? Простіть мені цю кривду. Оце втретє я готовий прийти до вас, і тягарем не буду, бо шукаю не вашого, а вас. Не діти повинні збирати батькам маєтки, а батьки дітям. Я радо витрачусь і сам себе пожертвую за ваші душі. Якщо я люблю вас більше, то мав би бути менше люблений. Та нехай буде, що я не обтяжав вас, але, бувши хитрим, узяв вас підступом. Чи я вас використав через когось із тих, що до вас послав? Я ублагав Тита і з ним послав брата. Хіба Тит вас використав? Хіба ж ми не тим самим ходили духом, не тими самими слідами? Віддавна вже думаєте, що ми виправдовуємося перед вами. Ми перед Богом у Христі говоримо, а все вам, любі, на збудування. Євангеліє від Марка, глава четверта, вірші з десятого по двадцять третій. Егда же бысть един, вопросиша его, иже бяху с ним со обеманадесяти о притчи. И глаголаша им: вам есть дано ведати тайны Царствия Божия, оним же внешним в притчах вся бывают, да видяще видят и не узрят, и слышаще слышат и не разумеют, да некогда обратятся и оставятся им греси. И глагола им: не весте ли притчи сия, и како вся притчи разумеете? Сеяй слово сеет, сии же суть иже на пути, идеже сеется слово. И егда услышат, абие приидет сатана и отымет слово сеянное в сердцах их. И сии суть такожде иже на каменных сеемии, иже егда услышат слово, абие с радостью приемлют е, и не имут корения в себе, но при времени суть, таже бывши печали или гонению, словесе ради, абие соблажняются.
А сии суть, иже в тернии сеемии, слышащие слово, и печали века сего, и лесть богатства, и о прочих похотию входяще подавляют слово, и бесплодно бывает. И сии суть, иже на земли добрей сеянии, иже слышат слово и приемлют, и плодствуют на тридесять, и на шестьдесят, и на сто. И глаголаше им: Еда светильник приходит, да под спудом положат его или под одром, не да ли на свещнице положен будет? Несть бо тайно, еже не явится, ниже бысть потаено, но да приидет в явление. Аще кто имать уши слышати, да слышит. А коли був Ісус на самоті, спитали його ті, що були біля нього разом із дванадцятьма, про притчі. І він сказав їм: Вам дана тайна Божого царства. Для тих же, що осторонь, усе стається притчами, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не зрозуміли, щоб, бува, не навернулись і щоб їм не простилось. І сказав їм: Не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється те слово, коли почують слово, зараз же сатана приходить і забирає посіяне в них слово. Так само посіяне на каменистому ґрунті. Це ті, що як почують слово, зараз же з радістю його приймають, але не мають коріння у собі і не постійні. Тож згодом, коли стається утиск чи гоніння за слово, вони негайно ж зневірюються. Ще інші, посіяні між терня, це ті, що чули слово, але ось клопоти світу цього, принада багатства і жадоба інших речей, увійшовши, заглушують слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добру землю, це ті, які чують слово, його приймають, отож і приносять плід, той у тридцять, той у шістдесят, той у сто разів більше. І говорив їм: Хіба приносять світло на те, щоб поставити його під посудом або під ліжком, а не на те, щоб поставити його на свічнику?
Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним, ані немає нічого тайного, що у наявність не вийшло б. Хто має вуха слухати, хай слухає. Усім гарного робочого тижня, Божого благословіння на труд і молитву.